Епізод десятий.
Ми вийшли ліворуч від мосту.
Приблизно на кілометр. Бігти берегом було безглуздо. Манки зімкнули коло і тиснули нас до води. «Ліземо у воду!» – кричу. «Та ти здурів!» – Рамсі шипить. «Ти знаєш, що там водиться?» Плювати, там хоч є шанс. Я дерусь на ржаву металеву стрілу затонулого крану. Вона слизька, ноги ковзають, але я просуваюся далі від берега. Тихий відстає. Ра матюкається і лише починає лізти. Манки вже спускаються до води. «Швидше!» – обертаюсь та горлаю Рамсі. Він озирається, бачить мутантів і пришвидшується. Тихий нарешті дістається до мене, задиханий. «Я не хочу в воду», – хрипить. «Я теж», – відповідаю. Найшвидший мутант стрибає на стрілу та доганяє Рамсі. Удар лапою, крик. Рамсі відмахується, ковзає й падає у воду. Істота виє і повертає пащу в наш бік. На березі реве велетенська потвора і вказує на нас. «Стрибай!» – кричу і занурююсь у крижану воду.